Кажуть, у нас є свій Геловін, Велесова ніч. Та чи так це насправді? Для початку, хто такий Велес? Це один із головних слов'янських язичницьких богів. У міфології він вважається покровителем багатства й худоби, богом торгівлі, мистецтва, музики та поезії, антагоністом грізного Перуна. У ніч на 1 листопада, кажуть, зникає межа між світами. Запалюють свічки, залишають їжу, щоб душі наших предків могли повернутися до нащадків. Проте в ці ж дні в українській традиції здавна існує обряд діди. Це поминальні дні, коли вшановують предків, залишають частування, зберігають тишу та спокій в домі. Це справжня традиція, засвідчена етнографами та фольклором, глибока, прадавня українська. А тепер повернемося до Велесової ночі. Хоч вона й звучить як стародавній слов'янський обряд, насправді це неправда. У 2003 році російський неоязичник створив концепцію Велесової ночі як сучасної реконструкції, поєднавши різні мотиви фольклору та популярної культури. Тобто трохи старих образів, трохи сучасної фантазії, і народилася нова традиція. Отже, обряд діди – це справжня українська пам'ять про предків, а Велесова ніч – це сучасна вигадка, створена вже в 21 столітті. І, як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.